На майданчику PlanetAvto в місті Львів був проданий автомобіль HYUNDAI ACCENT, і покупець погодився залишити нам відгук. Пане Петро, дякуємо вам, що ви знову обрали компанію PlanetAvto для покупки автомобіля. Підкажіть, будь ласка, скільки авто ви вже оформили через нашу компанію?
Через компанію PlanetAvto я вже оформив третій автомобіль, задоволений їхніми послугами.
Скажіть, будь ласка, як швидко ви оформили автомобіль після оплати авансу?
Після оплати авансу оформлення проходить швиденько, без ніяких нюансів.
Скільки варіантів авто ви розглядали в нас на майданчику або на сайті?
Та варіант вибору широкий, але ми опинилися безпосередньо на акценті, на малолітражці і так далі.
Що ви могли порекомендувати компанії PlanetAvto для покращення сервісу?
Щоби <laughs> трошечки приміщення було компактніше для очікування.
Зручніше, мабуть, так?
Ну, зручніше, так, і тепліше, і більше, і зручніше, так.
І що ви могли порекомендувати тим клієнтам, які ще не наважили скористатись нашими послугами?
Я задоволений послугами і бажаю всім також брати автомобілі і бути задоволеним такими, як і я.
Дякую вам за надані відповіді. Гарно вам їздити. На все добре, до побачення.
Хай щастить, хлопці.